Боже Великий, Боже Всесильний, ми грішні діти Твої, у смиренні сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отже, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині і благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай, примилосердний Господи, хто вдається до Тебе з благаннями милість твою подай. Благаємо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, побратимів і посестер, що на засланні у в'язницях на тяжких роботах караються і мучаються, завдів, за сиріт, за, сирі, за каліб і немічних. І за тих, що Твого милосердя та допомоги Твої потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Дякую вам безмежно за те, що ви знайшли трішки часу для того, щоб помолитися.